Якщо подивитися на цей світ, то можна побачити, що в Китаї йде роботизація і комп'ютеризація. І це саме відбувається і в інших країнах. В найближчі п'ять років приблизно сімдесят відсотків Китаю внутрішній ринок, внутрішня робота має перейти на роботизацію. І коли ми подивимося на жит-, на своє життя, то е, можна побачити, що раніше не було толком ні телефонів, ні нормальних телевізорів, ні комп'ютерів, ні інтернетів. А тепер для нас все це як сірники. І науковці говорять, що найближчі десять років має бути колапс. Погода міняється, йде потепління. І навіть коли я згадую, яка була зима в моєму дитинстві, то було снігу по коліна, був мороз, а цього року навіть не було цієї зими. І навіть згадую, який був травень в моєму дитинстві. Всі ходили вже в літньому одязі, а сьогодні вже кінець травня і, наприклад, тут, де я живу, йдуть дощі, град, мороз. І сьогодні багатьох говорять, наука, досягнення, ми так підіймаємося, але якщо подивитися на статистику, то можна побачити, що п'ятдесят відсотків населення живуть у бідності і у злиднях. Сьогодні деякі країни офіційно дозволили наркотики, і це говорить про те, у чому перебувають люди. Вони не йдуть і просто вживають ті наркотики, у людей є проблеми, у людей є біль, страждання, депресії, страхи, недостачі, і вони намагаються цими наркотиками заглушити це все. І сьогодні, коли часто говорять з людьми, то люди говорять, що в них немає часу на Бога. Але потім, коли приходять проблеми, коли весь побитий і нічого не лишилося, тоді є час на Бога. Але вже в цій позиції від нас толку, як від козла молока. Ми не можемо вже нічого зробити, тому що ми віддали свою молодість, свої сили, свою енергію, свою чистоту. Ми розтратили абсолютно все. І в минулому столітті було вже дві світові війни. І сьогодні розкриваються секретні документи, і вже не секрет, що мала вже би бути не одна світова війна. І їх не було не за заслуги людей. Ці війни мали би бути вже ядерні, третя і четверта, тому що деякі держави були ядерними. І ми живемо в такий час, коли відбувається божевільна гонка озброєння. І якщо в минулому столітті було е, декілька держав, які мали ядерну зброю, е, то сьогодні вже десятки держав мають ядерну зброю. І Бог не допустив цих війн, Він продовжує час, аби люди могли покаятися, аби люди могли врятуватися. І Бог сказав це ще дві тисячі років тому, що Доки Євангеліє не буде проповідане кожній людині і до краю землі, це не станеться. І часто нашим людям з церкви Слово Боже говорять, чому ви такі активні, навіщо ви так багато проповідуєте? Тому що як то, якщо хтось не буде цього робити, то скоріше прийде кінець.